Мікс дорослих піжамок Crane. Тут більшість комплектики XL. Такі штанішки розміру XL. Комплектик XL. Комплект XL. Штанішки Елічка. Кофточка Елічка. Елічка комплектик. Есочка. Такий комплект іде Елька. Кофточка в розмірі 54. Елічка штанішки, XL кофточка, L комплект. Така нічна сорочка йде L, комплектик Емочка, Емочка, Елічка, 56-58 комплектик, Емочка, Елька, L.